Цікавий момент. Велесову ніч називають також Днем відьом або Судною ніччю. Це час, коли Велес відчиняє брами між світами, дозволяючи душам померлих навідувати живих. Свято має багато спільного з іншими осінніми святами – Геловіном і Самайном, які також відзначають перехід від світлої пори року до темної. Але Велесова ніч унікальна своєю слов'янською специфікою і глибоко вкорінена в давні традиції. Чітка різниця. На Заході акцент зміщено до гри зі страхом, масками й чортовиною. У слов'ян же осердя, пам'ять і любов до роду, мудрість Велеса як провідника між світами. Це родовий вечір, а не карнавал жахів. Традиції Велесової ночі різноманітні і залежать від регіону та сімейних звичаїв. Деякі обряди незмінні віками. День проводять удома, щоб не переступати поріг і не впустити злих духів. Вхід присипають сіллю, кладуть гілки горобини, на підвіконні запалюють свічки, вони вказують шлях душам предків. Найголовніша традиція – поминати тих, хто відійшов. Не обходиться й без перевдягань, як і на Геловін, прийнято вбиратися, аби обдурити злих духів і захистити себе. Палять вогнища, що горять у дворах до ранку, відводять лихо. У домівках запалюють свічки, вони як дороговказний вогник для душ. Велесова ніч – час ушанувати пам'ять предків, побути з близькими і торкнутися традиції, яка поєднує нас із корінням. Це нагадування про зв'язок із природою та шанування її циклів. Про те, що магія і містика поруч, варто лише придивитися. Де б і з ким би ви не зустрічали це свято, головне – повага до традиції і відкритість новому досвіду. Якщо вас запитають, чи відзначаєте ви Геловін, сміливо розкажіть, яке свято нині у слов'ян і чим слов'яно-арійські уявлення відрізняються від західних. Є думка, що саме цьому святу Геловін завдячує своєю появою. Культура слов'ян давня, хоч би як намагалися нав'язати протилежне. Ми знаємо істину. Історія Велесової ночі сягає далекої давнини, коли люди вірили, що Всесвіт складається з трьох світів – Явь, Правь і Навь. Розділені межами, ці світи співіснують нерозривно. В них живуть люди, духи та боги. Явь – видимий світ, де перебуває фізичне тіло людини. Навь – світ, куди йдуть душі людей після смерті. Там живуть духи. Правь – світ вищих світлих богів і конів світобудови. За переказом, бог Рід створив Велеса як урівноважувальну силу. Його завдання – гармонізувати темну силу Чорнобога і світлу силу Білобога. Велес багато мандрує трьома світами, переправляючи померлих із яві до Наві. Для сучасної людини Велесова ніч – привід згадати традиції предків, зібрати родину і потішити домашніх чимось смачним, приготованим із любов'ю. Горобина, калина і запалені свічки – не просто красиво, а давній оберіг і містичний символ родової пам'яті. І про всяк випадок – не виглядайте у вікно до світанку.